Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Хочу показати, як виріс малючок 1,7 за рік і 3 місяці в моїх умовах. Дивіться, який він великий, листячко таке здорове. Це він квітує вже вдруге в моїх умовах, в моїх домашньому цвітінні. Я його отримала в травні того року. І він буквально через 2 тижні видав квітоносика. Хто не бачив квітування тогорічне, я залишу вам в описі до цього відео. Ось такий красунчик, бігліпчик радує мене знову. Ну і подивіться, який він велетенський став. Це просто вже доросла рослина за рік. За рік так виріс. Тож тішуся ним. Ну і ще в цьому відео зараз покажу, як Ася звалила цимбідіум. Він так чудовенько там наростив корінчики теж за рік, після того, як я його садила в тому році, пересаджувала, коли купувала новенького. Тож покажу вам в цьому відео. Ще буде пересадка орхідейки в закриту систему. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі. Тільки-но я <laughs> сфоткала Асю, як вона лежить гарненько біля цимбідіумів, які я принесла на сонячну сторону балкон, як вже лежав цей цимбідіум на підлозі через півгодини. Все ж таки він їй там заважав. Досить великий горщик, досить важкий, не знаю. Вдало приземлився на підлогу, просто трішки випав з горщичка, але усі цибулинки, усі бульби цілі і маленькі ростики теж цілі. Тож вже буду саджати його в ту саму кору, просто прийдеться витягти з горщика, тому що він так випав і кора донизу просипалась. Назад його встромити не було як. Але дивіться, я знайшла і плюси в цій події. Розкажу, що тут маленька бульбочка відгнивала. Я її зрізала, видерла і, як бачите, є місця від Максиму червоні, все добре після того. І ось дивіться, яка коренева чудова. Він просто бомбезно розвинувся за рік. Назад склала весь керамзит. Як бачите, був дренажний слой керамзиту. І вже так гарно він наростив свої корінчики.
Чудові. Я не знайшла ні одного гнилого корінця, і це мене дуже тішить. Дуже такий класний, класний. Зараз поливаю їх на цвітіння. Давала 1 грам калійно-фосфорного добрива і фосфорно-калійного. По 1 граму на 2 літри води, це в півдози. Ну і ось так вони в мене всі зростають, і так все вийшло, посадила його назад. Красунчик, надіюсь, порадує мене цвітінням в цьому році. Ну, а це орхідейка досить старенька, вона квітувала нещодавно, довгенько квітувала. Має такі гарні розкуклені корінчики. Як бачите, так заваляна на бік була. Я її не пересаджувала вже дуже давно. І там прям дуже розвинулась грибничка. Тож я вирішила її пересадити. Подивіться, який субстрат, просто все було в грибничці, в білій. Тож викидаю повністю той субстрат, в якому вона жила, і горщик там порізала знизу, тому що багато коріння, яке виходило знизу. І даю, промила її гарно і дала їй ніч просохнути. Всадила її в горщичок, трішки там були такі ось зломи корінчиків, без них не обійшлося. Тож ще вона в мене добу стояла не посаджена. Заживали ось ці ранки, які з верхніх таких повітряних корінців підуть у ґрунт для того, щоб не було загнивань. І відкрила кору пінії, і подивіться, вона теж <laughs> з грибничкою. Ну, це просто якийсь капець. Що я прийняла рішення для себе, це її замочити в гарячій воді, в кип'ятку. Думаю, промию. Так робила раніше, коли саджала в свіжий субстрат. Якщо я купую орхідейку новеньку, якщо в неї хорошої якості субстрат, то я теж так робила, обдавала кип'ятком і саджала. Ну, ось так я зробила, замочила гарячою водою. Не знаю, що буде з цього. Я, до речі, чула багато разів вже про мікоризу, але ні разу її не використовувала. 100 раз передивилася Жаннине відео про неї, і щось я дуже боюся її використовувати для орхідей. Але побачимо, якщо цей субстрат буде знову забиватись грибничкою, то, можливо, я вже наважусь і куплю мікоризу. Побачимо. Ну, ось так все просохло там вже.
Гарненько. На дно трішки дала керамзиту, корінців дуже багато, таку повітряну посадку йому зробила. Зверху цю кору, яку промивала, але вона вже якби стала кімнатної температури. Ну, ось так все вийшло. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хочу попросити написати в коментарях, чи використовували ви мікоризу і які спостереження ви бачили. Чи допомогла вам мікориза в догляді і знищенні грибничок. Дякую всім за увагу, гарного дня, тихої, безпечної ночі бажаю та до зустрічі на каналі.